Вітаю всіх глядачів каналу «Мінфін». В ефірі щомісячний огляд фінансових ринків з Халепою Євгеном. В найближчі півгодини вас чекає розмова про найважливіші події у світовій економіці та на фінансових ринках, які відбувались у серпні. Наразі фінансові ринки турбують питання про інфляцію, монетарну політику, а саме поговоримо про риторику Пауелла на саміті у Вайомінгу та питання рецесії у світовій економіці. Не перемикайтесь, буде цікаво. Інформації дійсно дуже багато, тому тим з вас, хто цікавиться фінансовими ринками та світовою економікою, я раджу підписатись на свій канал Telegram, у якому я веду щоденник кризи. Посилання ви знайдете в опису до цього відео. Ну що ж, найгарячішою темою серпня був виступ Пауелла на саміті у Джексон Хоул, але ж монетарна політика є відгуком високої інфляції, тому розпочнемо з цієї теми і подивимось, що відбувалося з цінами у світі та які подальші перспективи. Почнемо з огляду інфляції у розвинених країнах. Ви бачите зараз на екранах графік. Ми бачимо, що у липні інфляція продовжувала зростати у Великобританії. Там вже двозначні цифри, 10,1% річна динаміка зростання цін. У Канаді та США зниження. У Європі вийшли попередні дані за серпень, біла лінія, інфляція продовжує зростати і вже наближується до двозначних чисел, там 9,1%. Ситуація з цінами вже викликає стурбованість, на що і зробив акцент Пауелл, але про це трохи згодом. У Європі ціна зростає із-за енергетичної кризи, але там більш схоже на спекуляцію на фінансовому ринку електроенергії. І ось ми бачимо, що ціни на форвардний контракт з поставкою через рік у Германії після експонентного зростання впали на 50%. Можливо, спекуляція завершилась на фінансовому ринку і ринок електроенергії у Європі стабілізується, але треба чекати, що буде з опалювальним сезоном та геополітичним фактором. Але це не єдина проблема у Європі, чому зростають ціни. Також зростає продовольча інфляція. Ми бачимо, що у Германії по попереднім даним у серпні продуктова інфляція збільшилась до 16,6% відносно попереднього року. Дійсно дуже погана ситуація у Європі з цінами. Ну, ми ще побачимо, що європейці дуже, <laughs> дуже засмучені цим фактором. У США основною проблемою інфляції є ринок праці, який, незважаючи на жорстку монетарну політику та сповільнення економіки, залишається дуже міцним.
На графіку ви бачите співвідношення відкритих вакансій до кількості безробітних. Тобто на кожного безробітного приходиться дві вільні вакансії. Це говорить про історичний дефіцит на ринку праці, що само по собі є інфляційним процесом з боку пропозицій та примушує роботодавців підвищувати зарплатню. Але є й відносно позитивні моменти. Ціни у виробничому секторі у США у серпні почали знижуватись. Судячи з кореляції між цими показниками, я маю на увазі цінами у виробничому секторі та більш широкою інфляцію, тобто індексу цін споживачів, то десь через 3 місяці нас чекає зниження інфляції у США, і це дуже позитивний момент, тому що ФРС може, да, мати змогу взяти паузу у жорсткій риториці. Ну, ми бачимо, що інфляція у світі не є тимчасовою, на чому наголошує Пауелл. Та без сповільнення економіки цю проблему високої інфляції не подолати. Ось це дуже важливо та надає розуміння того, що центральні банки не зупиняться перед ризиками рецесії, на чому наголосив Пауелл. Ось декілька питань із виступу Пауелла. Давайте, чому так важлива ця промова? Так? Тому що Пауелл – це як голова лідируючого центрального банку, емітента доларів, є глашатаєм агрегованого рішення центральних банкірів розвинених країн. Ось що він каже. Цінова стабільність є найважливішим пріоритетом Центрального банку, та інфляція повинна бути знижена, незважаючи на заподіяння неподоб споживачу та виробнику. Це є витратами процесу стабілізації інфляції, та від самої інфляції лиха ще більше, ніж від потенційної рецесії. Тобто Пауелл сказав, що рецесія центральних банкірів турбує менше, ніж високі ціни, бо лиха від високих цін більше, чим від потенційної рецесії. Поточна інфляція викликана дисбалансом між високим попитом та відносно низькою пропозицією, тому треба збалансувати попит та пропозицію. Тобто Пауелл каже, що політика Центрального банка спрямована на придушення попиту, тобто б'є в першу чергу по споживачу. Для боротьби з інфляцією знадобиться більше часу, ніж очікувалось, та відсоткова ставка Центрального банку буде вища за нейтральною, тобто ставка буде вищою, ніж річні темпи базової інфляції. Нагадаю, що базова інфляція – це ж споживча інфляція, крім цін на паливо та продукти харчування.
Тому світові центральні банки спільно посилюють монетарну політику. І ось що ми бачимо. Синя лінія – це співвідношення кількості центральних банків, які тримають ставку на низькому рівні, до кількості центральних банків, які підвищують ставку. Тобто нетто кількість банків з м'якою грошово-кредитною політикою. Ми бачимо, що таких банків менше, ніж було у 2008 році, і тоді вже наступила фінансова криза. Також основні центральні банки скорочують свої баланси, тобто витягують гроші із світової фінансової системи через продаж держ та іпотечних облігацій. Ось що ми бачимо. Агрегований баланс Банку Англії, Європи, Японії та ФРС впав на 7,7% від своїх максимумів, які були поставлені у прошлому році, у попередньому році. То це безпрецедентно за останні 10 років. Тобто така ситуація погіршує фінансові умови у світовій економіці та на фінансових ринках, що ми і бачимо на прикладі США. На графіку синя лінія – це фінансові умови у США. Головне, що вони лишаються нижче 100 пунктів, ліва шкала, тобто політика все ще не є достатньо жорстокою для боротьби з інфляцією. Вона, звісно, повинна бути значно вище за 0, тобто за 100, як це було у 2008 та на початку нульових років, тоді розпочалася рецесія, а у 2008 взагалі розпочалася фінансова криза. Щодо ставок у США, очікується зростання ставки до 4% при найгіршому сценарії, та це червона пунктирна лінія та 3,5 при найліпшому. Це як синя, так і блакитна. Що цікаво, є таке поняття тіньова відсоткова ставка, це те, як відчуває ставку економіка. Так? Вже зараз економіка США відчуває поточну ставку, яка знаходиться на 2,5%, як 4% ставку. Це нанесено блакитною лінією на графіку. Тобто при ставці у 3,5% буде відчуватись, економіка буде відчувати її як 6%. Востаннє так було у 2008 році, і тоді це спричинило світову фінансову кризу. Ось чого треба боятися, але про це ми побалакаємо ще згодом. Хочеться від себе сказати, що ситуація в монетарній політиці погіршується. Нова хвиля підвищення ставок буде значно відчутною, що може спричинити кризу ліквідності, якщо процес посилення грошово-кредитної політики вийде з-під контролю. Про це ми побалакаємо дещо згодом у висновках. Я проговорю цю тему. Такий вектор монетарної політики негативно впливає на світову економіку. По-перше, висока інфляція з'їдає фінанси, з'їдає фіксовані доходи споживачів, тобто зарплати. Особливо це відчуває на собі Європа та європейці. Ось на графіку ми можемо бачити, що як сильно падає реальна зарплатня у європейських країнах. Тобто та зарплатня, яка коригується на інфляцію. Гірше всім іспанцям, хоча як може бути погано, да, де є хамон, сонце та вино, але ж вони заробляють у реальному виразі на 8,1% менше, ніж у попередньому році. Австрійці втрачають менше, але ж все ж таки мінус 6% також. Якщо взяти до уваги від'ємну ставку по депозитам у Європі, вона наразі 9,14% та іншим інвестиційним інструментам, то взагалі людям нічого не залишається, як витрачати гроші, звідси і високий попит, про який згадував Пауелл. Тому споживчі настрої у світі найгірші за декілька десятиліть. Це відображено блакитною лінією на графіку. Ми бачимо, що настрій впав до рівнів 2020 року та до рівнів по початку 2009 року. Тобто ці рівні дуже-дуже-дуже низькі, тобто споживачі настрій дуже поганий. Чорна лінія – це ділові настрої, тобто бізнес не так переймається ситуацією, як споживач, але і Пауелл згадав, що монетарна політика б'є в першу чергу по споживачу, тому що треба знижувати попит. Поки все йде до того, що світова економіка у цьому році опиниться у рецесії. На це вказує причудова замальовка від західних аналітиків. Це різниця між новими замовленнями на споживчі товари та їх запасами на складах. Цей показник нанесено пунктирною лінією. Ми бачимо, що нові закази скорочуються у Європі. Так, це на прикладі Європи. Скорочуються відносно запасів. Це вказує на фазу надвиробництва у світовій економіці та майбутньому зниженню ділової активності. Річ іде саме про рецесію. Так як монетарна політика ще більше давить на споживчий попит та на інвестиції. У США така ж картинка. Блакитною лінією нанесена та ж сама різниця між замовленнями, так, на споживчі товари та їх запасами. Тобто економіка знаходиться у профіциті товарів, так, тобто попит на них знижується, а пропозиція лишається дуже високою.
Ну що ж, хотілося підвести підсумок ось інформаційного фону, в якому ми опинились наприкінці літа. Отже, ситуація у світовій економіці наприкінці літа продовжує погіршуватись, та перспективи залишаються негативними. Але тепер ми знаємо, що центральні банки не будуть цим перейматись та сконцентровані на ціновій стабільності, бо ціни з'їдають доходи споживачів та знецінюють інвестиції, тобто знижують збереження та примушують споживача витрачати більше, що само по собі і є інфляцією попиту. А така політика погіршує фінансові умови та створює ризик фінансової кризи восени, але за деяких умов. Якщо процес посилення монетарної політики вийде з-під контролю, якщо інфляція до кінця року залишиться високою. Що може спричинити реалізацію цих ризиків, поговоримо вже у висновку. А зараз давайте подивимось, як ця інформація розподілялась на фінансових ринках, і почнемо ми з фондового ринку. Ось що ми бачимо. Ну, насамперед, так, ми бачимо, що фондові ринки нарешті отямились і почали знижуватись у відповідності до економічної ситуації, окрім бразильської Бовеспа. Ну, Бразилія – це країна, що розвивається, тому вона може більш опиратись на внутрішні якісь економічні або політичні процеси, тому це виключення. Всі фондові ринки розвинених країн, такі як S&P 500 США, мінус 2,58%, Nikkei мінус 0,5%, потім Євросток мінус 5,79%, більше ніж інші ринки впав Євросток, тобто європейський ринок сигналізує про найгірші економічні та фінансові умови там, у ЄС. Шанхай впав на 2%, FTSE британський на 2,4%. Далі подивимось на товарний ринок. Товарний ринок здебільшого знизився, окрім цін на газ. Вони виросли у Америці на 10,6%. Це пов'язане з енергетичною кризою в Європі та, на мій погляд, з такою широкою спекуляцією на фінансовому ринку електроенергії у Європі, тобто хтось зіграв проти ринку, ну, якийсь Сорос або ще хтось. Ми бачимо, що Брент впав на 9%, золото 2%, срібло на 10%, мідь на 3%, пшениця на 3%. Тобто монетарна політика, вона дійсно забезпечує тиск на товарному ринку, і ми падаємо, і ми бачимо, що ринок знаходиться під високим тиском. Але я вважаю, що енергетичний ринок – це дуже підступний ринок на сьогодні, і він може вирости, підрости на фоні геополітики та на фоні великого дефіциту палива та нафти. Ну і далі валюти. Ми бачимо, що долар продовжує дорожчати. Біткоін сильно впав на майже 15%. Він впав на фоні risk-off, який ми бачили після, до речі, риторики Пауелла, виступу Пауелла у Вайомінгу. Це спричинило нову хвилю risk-off. До речі, із-за того, що долар зростає, євро та єна суттєво знижуються, і це призводить до того, що ціна на нафту у єнах та євро вже на історичних максимумах, тоді, коли вона була там у 2008 році. Тобто ціна для Європи та Японії на енергоносії дуже висока. Це такий подвійний удар, так, для торгових балансів цих країн. Тому євро та єна, на мій погляд, будуть здешевіють ще більше. Ну і борговий ринок, закриємо огляд ринків, ставки по держоблігаціям знову сильно зростають, так як інфляційні очікування залишаються високими, а центральні банкіри підвищують ставки. Також йде продаж держоблігацій, як ми бачили з балансів центральних банків, це і підвищує прибутковість облігацій. Ну і завершимо цей випуск, звісно, висновками. Як і казав у попередньому випуску, бикам радіти ще зарано, та фондові активи ще чекає хвиля розпродажу, долар ще підросте проти основних валют, що погіршить становище товарного ринку. Але на енергетичному ринку я вважаю, що ситуація край політизована та є наявний дефіцит фізичного ринку нафти та палива, який, якщо б не розпродаж стратегічних резервів Америки, уже закинув би ціни на нафту десь там до 200-250 доларів за барель Бренту. На предмет боргових активів вважаю, що на довгостроковому відрізку прибутковість держоблігацій знизиться, можливо, до кінця поточного року. На мій погляд, це буде базовим тригером буде зниження інфляції. Тому я вважаю, що прибутковість довгострокових держоблігацій буде знижуватись. Якщо ціни щодо ризиків, які можуть спричинити фінансову кризу. Якщо ціни на енергоносії продовжать зростати, а я вважаю, що так і буде, то банкіри можуть не втримати віжки і монетарна політика вийде з-під контролю, що запустить фінансову кризу. На мій погляд, це є основним тригером кризи. Також так було і у 2008 році.
Щодо засідань у серпні Європейського центрального банку та ФРС можна чекати неприємні сюрпризи. Треба слідкувати за макроекономічними показниками, що я роблю у своїх випусках на своєму каналі YouTube. На мій погляд, у вересні риск-офф буде продовжуватись, тому треба бути вкрай обережними при інвестиціях на фінансових ринках або спекуляціях. Ну що ж, друзі, я маю надію, що мої випуски вам цікаві. Якщо є якісь пропозиції, побажання, коментуйте, будь ласка, це відео, пишіть у коментарях, яку тему ви хотіли послухати, або ж, може, якісь є зауваження по моїй інформації. Буду дуже радий з вами поспілкуватись. Дякую всім за увагу. До зустрічі на ринках. Усім па-па!